Про виникнення надзвичайної ситуації на потенційно небезпечних об'єктах має повідомляти автоматика. От якраз із цим на підприємствах області проблема.
Також залишається використання хлору, саме протипожежна автоматики будівлі спеціального корпусу, автоматична пожежна сигналізація.
Наразі системою раннього виявлення небезпек обладнано менше 7% об'єктів, котрі можуть становити загрозу для людей і навколишнього середовища.
На жаль, на низькому рівні проводиться впровадження потенційно небезпечних об'єктів систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення людей у разі їх виникнення відповідно до нормативних документів. Так, із 73 потенційно небезпечних об'єктів області, які підлягають обладнанню системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій, за винятком АЗС, в цьому році їх зняли, обладнано лише 6.
Поки грім не гряне, мужик не перехреститься. Роботу деяких підприємств області у зв'язку із ігноруванням приписів МНС призупинили до кращих часів. Не все оптимістично із безпекою у 30-кілометровій зоні навколо ХАЕС. За рівнем радіації тут слідкують одразу декілька структур – Міноборони, МВС, МНС та Санепідслужба. Результати моніторингу жодного разу не занепокоїли фахівців. Інше питання – якість вимірювальних приладів.
Більшість наявних приладів радіаційного контролю фізично та морально застаріли, кошти на їх придбання не виділяються, заявки в МНС України не виконуються. До прикладу, спектрометри, які дозволяють визначити радіоактивність та ізотопний склад проб, придбані ще в 90-х-91-х роках. В даний час спектрометр коштує понад 160 тисяч гривень і самостійно придбати його установами та організаціями не є можливим.
Респіратор, ватно-марлева пов'язка та упаковки калію йодиду. Всім цим мають бути безплатно забезпечені мешканці, що живуть поблизу атомної станції. Обласні посадовці рекомендують мерам Нетішина та Славути вирішувати це питання за рахунок субвенцій з місцевих бюджетів. Чи стануть рекомендації керівництвом до дій, покаже час. С.Русіна, Олександр Галянт для «Подільської панорами».